Доброго ранку! Разом з сонцем прокидаємось, один, один одному всміхаємось, разом з пташками співаємо, усім здоров'ячка бажаємо. Скажіть мені, дітки, будь ласка, що потрібно людині, щоб бути здоровим? Так, правильно, потрібно свіже повітря, займатися спортом, фізкультурою, дотримуватись режиму дня, добре харчуватися, вживати їжу, яка містить вітаміни. А скажіть мені ще, будь ласка, а де містяться вітаміни? Правильно, дуже багато вітамінів міститься в овочах і фруктах, і продуктах харчування. У мене також є кошик з фруктами, в якому міститься дуже багато вітамінів. Але спочатку послухайте загадку. Кругле, рум'яне, я зростаю на гілці. Люблять мене дорослі, люблять мене й дітки. Так, дітки, вірно, це яблуко. І у мене є цілий кошик яблук. Ой, дітки, хто це у нас там плаче так? А ну я щас подивлюся. А це знову наш друг зайчик плаче. Зайчику, здрастуй, ти чому плачеш?
Я зібрав цілий мішок яблук, щоб пригостити своїх друзів, але раптом я побачив лисичку, вона потихеньку стала до мене підкрадатися. Я злякався і побіг. І тільки вдома помітив, що мішечка з яблуками я загубив. Що ж робити? Як я повернусь до своїх друзів без гостювань?
Подивись, який в мене гарний кошик є з яблуками. Але ми з дітками, я придумала, що ми зараз зробимо. Ми зробимо аплікацію, де дітки виготовлять дуже багато яблучок. А ти живеш в казковому лісі, а там все казкове перетворюється на справжнє.
Ой, здорово, я так буду дуже радий цьому.
Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи, а ми з зайчиком будемо чекати ваших яблучок.